Про фінансові аспекти, про те, хто є власником, наприклад, на регіональному рівні тих, тих чи інших активів і так далі. Звичайно, важливо також мати інформацію про те, які фінансові результати діяльності як на рівні держави, так і на рівні окремих регіонів. І, зокрема, певними аспектами також можуть цікавитися в розрізі там, календарного року, чи, можливо, трохи більшого чи меншого періоду, що теж було би цікаво бачити в такому звіті. Переходячи до законодавчих засад регулювання користування надрами, тут відзначені основні закони, які більшою чи меншою мірою регулюють саме цей сектор. Це починаючи з Конституції України, сьогодні вже цитували статтю тринадцяту, потім це Кодекс України про надра, Гірничий кодекс, закон про охорону навколишнього природного середовища, нещодавно прийнятий закон про ринок природного газу, вже тривалий час діючий про нафту і газ, це більш технічні, технологічні аспекти роботи, і нещодавно оновлений закон про угоди про розподіл продукції. Це такі основні закони і кодекси, які мають вплив на роботу і функціонування енергетичного сектору та визначають порядок взаємодії держави і видобувних компаній. На наступному слайді я б запропонував привести три такі основні види договорів, які практикуються. Зокрема, для України дуже цікавим, багатообіцяючим був були угоди про розподіл продукції. У нас сьогодні є представники двох компаній, які, великих компаній міжнародних, які ще працюють в Україні. І я думаю, вони можуть теж з своєї сторони зробити короткі коментарі з цього приводу. Але якщо коротко для тих, хто менше знає про цей момент, це про розподіл продукції, це спеціальна угода, один з таких міжнародно поширених форматів договірних відносин між компаніями та державними органами влади, на основі якого відбувається погодження роботи компанії з розробки тих чи інших родовищ на принципах, що видобута продукція буде розподілятися за погодженим там Графіком і кількістю між компанією та державою. Там, звичайно, є багато аспектів, це, як правило, дуже складні угоди, договори на великий період часу. Наприклад, у нас це планувалося на п'ятдесят років, в Азербайджані, наприклад, це ж була дуже тривала угода, там, здається, вони починали з двадцяти п'яти років, а зараз їх продовжили. Тобто це такі тривалі угоди, проекти для великих якихось площ і родовищ. Концесійні договори, можна сказати, це менш, меншого порядку договори, вони можуть заключатися на тимчасове користування, будівництво чи використання тих чи інших ресурсів і можуть мати як загальнодержавний, так і регіональний характер. І договори про технічне обслуговування – це якраз сфера роботи, з моєї точки зору, більше сервісних компаній, які займаються різними видами діяльності. Тобто це може бути обслуговування техніки спеціальної, це може бути виконання інших спеціальних технологічних процедур і процесів. І, і відповідно по факту виконання таких робіт відбуваються там фінансові процедури між компаніями, можуть бути між компаніями та урядом, між окремими компаніями, включаючи державні компанії і так далі. На наступному слайді наведені основні види платежів, які можуть сплачувати видобувні підприємства в результаті своєї діяльності. Як ви бачите, вони є достатньо різноманітними, частина з них є притаманною для роботи будь-якого бізнесу в Україні, частина має більш такий специфічний характер. І, зокрема, хотілося б відзначити, що фактично переважна більшість коштів проходить у взаємовідносинах компаній та держави саме по пункту п'ять, це рента, рентні платежі. Для громадськості важливо і, я думаю, і для компаній теж важливо пункт чотири, це соціальні внески. Вони, як сьогодні відзначалося, не є дуже чітко регламентовані українським законодавством і є більшою мірою аспектом взаємодії між місцевими органами влади, місцевими громадами та бізнесом, який працює на місцях.
Далі я хотів би запропонувати вам деякі трошки такої графічної інформації про те, як за дослідженнями останніх років змінювалася динаміка платежів підприємств до державного бюджету, виходячи з, з результатів їхньої діяльності у, з видобутку різних видів корисних копалин. Наприклад, ви бачите, що найбільш таким високим показником декілька років підряд була плата за користування надрами для видобування нафти. Поступово зрівноважувалося, на жаль, за рахунок падіння цього показника, це з платою за користування надрами для видобування природного газу. І в різні періоди відбувалися також динамічні зміни по спеціальних зборах та плати за користування газовим конденсатом. В цілому можете побачити за кривою, наскільки фактичні загальні доходи державного бюджету змінювалися протягом останніх декількох років. Наступний слайд демонструє те, як ці надходження за нашими дослідженнями, куди вони спрямовувалися і яка їхня подальша доля. Це вже питання до того, наскільки прозоро і відповідально вони використовувалися через державний бюджет. Як ви бачите, фактично все, що отримувалося від видобутку корисних копалин, саме тут йдеться про видобуток та транспортування вуглеводнів, надходило в загальний фонд державного бюджету і через так званий кошик доходів потім використовувалося для виконання функцій держави. Це відомий такий перелік того, що зобов'язана робити держава як формування, а також частково використовувалося для фінансування з центру в регіони за традиційними схемами по субвенціях та різноманітних дотаціях. Будемо сподіватися, що в силу нових наших тенденцій до децентралізації ці аспекти теж будуть поступово ставати предметом і об'єктом для змін. І тут, можливо, як говорив пан Роман, теж буде певна міра роботи і уваги зі сторони багатосторонньої робочої групи для того, щоб забезпечити все-таки відповідальне використання цих ресурсів і мінімізувати їх негативні такі чи якісь аспекти до зловживання.
Нам вже відзначали декілька аспектів, що стосується вимог ініціативи прозорості до діяльності і участі громадськості в цьому процесі. Тут наведено ще декілька принципів, які відзначають, що і як має забезпечуватися для того, щоб процес імплементації ініціативи прозорості в країні відбувався відповідно до визнаних вимог і правил. Це, зокрема, йдеться про те, що така діяльність має забезпечувати, щоб результати використання ресурсів йшли на благо всіх громадян країни, щоб, щоб всі зацікавлені особи могли робити свій вагомий внесок, щоб не було дискримінації тих чи інших сторін на користь інших, щоб громадськість активно долучалася до всіх процесів та етапів імплементації ініціативи і могла бути вагомим таким гравцем і учасником процедури оцінки, публічних дебатів і таким чином повноцінно використовувати свої можливості для захисту інтересів, для просування своїх ідей і так далі. І як я відзначив на початку, хотілося б з вами поділитися декількома моментами, що стосується імплементації ініціативи прозорості в інших країнах. Почну з Норвегії, яка на повному праві є фактично таким лідером, хоча вона приєдналася не так давно. Тут можна коротенько розповісти про те, як, як функціонує ця ініціатива в цій країні. Там сформована багатостороння група з дванадцяти осіб, кожен з яких має своїх заступників. Фактично це е, така сама е, ситуація, такий самий підхід і функціонує і в нас, коли е, кожен з учасників багатосторонньої групи може делегувати у випадку поважних причин своєї відсутності, так би мовити, свого заступника, і він на правах повноцінного учасника може брати участь в засіданні. В Норвегії функціонує секретаріат, вони видали вже декілька звітів, які відзначені найвищим показником по своїй якості, тобто це можна назвати еталонний звіт.
Адміністратора вони вибирають через відкритий тендер, і е, в них є спеціальна така назва для е, компаній, які е, визначені в переліку тих, хто має подавати звіти. Цей процес у них вже стандартизований, і вони практикують подачу звітів регулярно до першого серпня кожного року. Шаблон, фактично, це невеликі зміни до того шаблону, який вже прийнятий в цій державі, готує Міністерство палива та енергетики, і на даному етапі вони планують провести першу валідацію по роботі за попередні роки. Наступна країна, яку хотілося охарактеризувати, це Казахстан. Там, звичайно, ситуація не така чудова, але в силу зацікавленості як уряду, так і бізнесу та громадського сектору, вони теж досягли чималих успіхів в імплементації ініціативи прозорості. Значить, у них функціонує Національна рада, не багатостороння група, а Національна рада, в якій дев'ять осіб і дев'ять заступників від всіх трьох сторін, тобто уряд, бізнес та громадськість, секретаріат. Робочі групи займаються спеціальними завданнями в процесі діяльності Національної ради. Це можуть бути певні там юридичні питання, це можуть бути процедурні питання, або там поширення інформації, тобто піар-робота і так далі. В них є, функціонує онлайн-портал даних по ініціативі прозорості, що, до речі, є таким позитивним аспектом роботи в цілому уряду Казахстану, оскільки в них багато процедур вже, так би мовити, комп'ютеризовані через звичайні портали можна зайти, подивитися інформацію, і, і таким чином вони значно спростили доступ і використання матеріалів по ініціативі прозорості. Тут необхідно відмітити, що якраз ця країна два рази, так би мовити, здавала екзамен на те, щоб отримати статус уча-, уча-, послідовника ініціативи прозорості. Перший звіт вони підготували не зовсім вдало, і тому їм було визначено, так би мовити, повторний, повторна можливість його підготовки. Сьогодні згадувалася також Монголія. В них ще більш розгалужена система вищого такого керівництва чи органів, які імплементують ініціативу прозорості. Це Національна рада, фактично як такий вищий керівний орган, робоча група, яка по факту займається підготовкою матеріалів, розробкою різних технічних завдань, секретаріат, який адміністративно курує і координує цей процес. І що стосується саме переліку сфер, на які поширюється ініціатива прозорості, то вона не поширюється на традиційні, так би мовити, сфери, це нафтогазовий видобуток і воду. Ну, в силу того, що ця держава має свої значні доходи швидше в гірничій справі, а не в нафтогазовидобутку як так специфічному, специфічному секторі. І е, там те, теж присутній аудитор та валідатор, як е, два таких етапи і е, учасники процесу імплементації ініціативи прозорості. Тобто аудитор готує сам звіт, і е, валідатор – це є е, фактично такий собі міжнародний аудитор, який е, залучається раз у визначений період часу для того, щоб це ще раз об'єктивно, незалежно провести звірку цих даних і підтвердити на міжнародному рівні, що звіти, підготовлені країною, відповідають фактичному стану справ. І ще коротко хотілося зазначити про декілька країн. Сьогодні ми говорили про Азербайджан як країну, яка може першою стати, як то кажуть, лідером з негативної сторони. Там з самого початку підхід був такий, що ця ініціатива прозорості просто використовувалася як один з позитивів для керівництва держави на міжнародній, саме на міжнародному рівні. Тому вони практикували узагальнений формат звітування без дезагрегації, як ми це називаємо, формально підходили до виконання стандартів і П В Г. І саме от в останній рік широко використовувалися утиски і переслідування громадських організацій, які є членами багатосторонньої робочої групи або активно працюють в цій сфері. Результат – це пониження в статусі і питання про виключення взагалі з ініціативи. І декілька слів буквально про ще дві країни – це Східний Тімор і Кот-д'Івуар, які в силу імплементації ініціативи суттєво підвищили індекс сприйняття корупції та інвестиційний рейтинг. Це є фактично два з декількох міжнародних стандартів, за яким оцінюється країна як така там, для зовнішніх інвесторів, ну і взагалі для людей, які займаються бізнесом і, і так далі.
Що ми хотіли би визначити як очікування для України до того, що вже сьогодні було повідомлено і анонсовано іншими учасниками? Це дійсно суттєве зростання прозорості інформації про доходи бюджету та платежі компаній. Це дозволить багатьом людям зрозуміти, як дійсно на регіональному рівні і на загальнодержавному функціонує ця сфера, як, які є проблеми, які є можливості зловживання. І, і це дозволить напрацювати такі рекомендації для того, щоб вирішити такі проблеми і в подальшому покращити ситуацію як для бізнесу, так і для громадськості, і для органів влади в тому числі.